Усім доброї ночі. Якщо пам'ятаєте, мене звати Володимир Войтенко, і це «Арґумент-КІНО». Розмова про мистецький кінематограф на телеканалі 1+1, а також фільм. І сьогодні ми подивимося один із шедеврів світового кінематографа. Це картина кінорежисера Мілоша Формана «Реґтайм». Зафільмовано 1981 року. «Реґтайм» Мілоша Формана – це екранізація роману видатного американського письменника Едгара Лоуренса Доктороу. На екрані Нью-Йорк початку ХХ століття, 1906 рік. Сюжет простежує долі кількох людей. А в центрі оповіді боротьба чорношкірого піаніста за свої людські права. Боротьба за справедливість, боротьба із расизмом, боротьба і музика. Історія світового кінематографа знає, сказати б, двох Мілошів Форманів, за якими насправді стоїть одна людина. Перший Форман – це чеський чи чехословацький кінорежисер, який всередині 60-х уславився трьома іронійними фільмами: «Чорний Петер», «Любовні пригоди блондинки» і «Бал пожежних». Форман іронізував і над людською натурою, і над суспільними відносинами. Він був майстром побачити і вивести на екран смішний бік і людських, і суспільних вад. Коли ж радянські танки 1968 року увійшли до Праги, Мілош Форман якраз перебував за кордоном, у Франції, в Парижі, де залагоджував справи із копродукцією свого наступного фільму. Та празька весна в один день перетворилася на зиму, і ніякої копродукції вже, звісно, із того всього не вийшло. Форман залишився у Франції, а вже наступного року перебрався до Сполучених Штатів. І вже тут з'явився інший Форман – американський кінорежисер. За океаном 1975 року він прославився фільмом «Політ над гніздом зозулі». 5 головних «Оскарів» за стрічку про перемогу людського духу над несвободою. Власне, чи не всі фільми Формана, які зняті в Америці, так чи так про прагнення свободи у різних її виданнях. Хоча ці картини можна потрактувати і якось інакше, і це буде цілком справедливо, бо кіно Мілоша Формана жодним чином не назвеш одновимірним. Побачимо, що із цього приводу думає Олеся Лук'яненко.
Існує поняття «американська мрія». Можливо, сьогодні, в епоху телесеріалів, воно виражається в наявності симпатичного будинку, дружини-господарки, кількох дітлахів і обов'язково собаки. Але на початку ХХ століття, коли до берегів Америки прибували тисячі іммігрантів, американська мрія значила тільки одне – свобода. Чи то свобода поглядів, чи фінансова незалежність.
Америка не просто ідея, а стан душі, писав класик американської літератури Вільям Фолкнер. Американська людина вільна від будь-яких символів і деспотичних ієрархій, що їх породжують.
Have you ever heard the old saying, "A rolling stone gathers no moss"?
Чи відомий вам вислів «під лежачий камінь вода не тече»?
Yeah?
Does that mean something to you?
Про що він?
It's the same as don't wash your dirty underwear in public.
Це те саме, що не пери своє спіднє на людях.
I'm not sure I understand what you mean.
Не зовсім вас зрозумів.
I'm smarter than him, ain't I?
Я розумніше за нього.
Містер МакМерфі, герой фільму «Політ над гніздом зозулі», що його Мілош Форман поставив за романом американського письменника Кена Кізі, якраз та сама тотально вільна людина, але для неї не знаходиться місця в американському демократичному суспільстві. Це суспільство спочатку відправляє МакМерфі в тюрму, потім до психіатричної лікарні і врешті-решт знищує його фізично. Але у фільмі все ж таки торжествує дух свободи. Форману, як іммігранту з комуністичної Чехословаччини, надзвичайно дорога ідея американської мрії, хоча він і розуміє, що її ідеал насправді недосяжний.
Young man,
Юначе, питання вкрай просте.
the issue is quite simple. If you want this position, you must submit your stuff along with all your colleagues.
Якщо хочеш цю посаду, ти повинен надати всі свої твори разом з усіма своїми колегами.
Must I?
Повинен?
Well, I won't.
Я не буду.
Німецький композитор Вольфганг Амадеус Моцарт теж утілення свободи, щоправда, іншого виміру. Свобода Моцарта – це свобода генія, його дар – подарунок самих небес. У той час, як за легендою Сальєрі тужився над кожним своїм твором, Моцарт писав легко, без чернеток, відразу геніально. Певною мірою Моцарт теж є утіленням американської мрії. Він обраний, він вільний у своїх поглядах і діях. За Фолкнером, Америка якраз і мала стати мекою для таких, як він.
A few days ago, I went to the president.
Кілька днів тому я пішов до президента і сказав йому:
I said to him, "Colonel, I'm about to visit the great northeast of this country and meet the people.
«Полковнику, я збираюся на великий північний схід нашої країни, щоб зустрітися з народом.
Is there anything you want me to tell them?" You know what he said?
Що мені сказати людям?»
He said to me, he said, "Charles, just tell them the door to my office is always open."
Знаєте, що він відповів? Він відповів так: «Скажи їм, що двері мого кабінету завжди відчинені».
Але фолкнерівська мрія виявилася утопією. Початок ХХ століття позначився для Америки приходом до влади Теодора Рузвельта, прихильника так званої силової демократії. Деякі історики стверджують, що саме з цим президентом Америка набула імперіалістичних рис, коли в центрі американської ідеї постала начебто історична цивілізаторська місія американців, іншими словами, контроль над світом. У фільмі «Реґтайм» якраз зображені рузвельтівські часи, і, поміж іншого, йдеться про те, як Америка по-різному трактувала культивовану нею ж свободу.
Mr. Flint, do you think that the founding fathers had a cartoon like this in mind when they wrote the First Amendment to our great Constitution?
Містере Флінт, як гадаєте, батьки-засновники мали на думці такі малюнки, пишучи перший додаток до нашої Конституції?
Well, no, but I don't think they necessarily had Playboy in mind, or People either for that matter, because I saw a couple of four-letter words in there a few weeks.
Ну, ні, але навряд чи в них був на думці примірник Плейбою чи Піпл, де я натрапив на кілька матюків.
Герой фільму Мілоша Формана «Народ проти Ларі Флінта» – редактор порнографічного журналу «Гастлер». Пуританська Америка вважала його втіленням самого зла, а він стверджував, що бореться за американську свободу слова. І насправді блискуче вигравав у судах подані проти його видання справи. Хоче Америка того чи ні, але Ларі Флінт теж утілення американської мрії як тотальної людської свободи. Мрії, можливо, не здійсненої в самій Америці, але прославленої в американських фільмах Мілоша Формана.
Ми вже неодноразово вели у нашій програмі про те, як Голлівуд рекрутував до своїх лав кінематографістів з інших країн. Кожен із заокеанських новачків, звісно, приносив із собою в нове кіножиття частинку своєї культури, частину себе колишнього, своїх прагнень і своїх ментальних та інших смаків і проблем. Можна сказати, що Форман, який скуштував тоталітарного колективізму, колективізму соціалістичного табору, приніс із собою в голлівудські капіталістичні хащі гіпервиразну тему прагнення свободи. З іншого ж боку, ця тема, помножена на феномен індивідуалізму, сама по собі притаманна американському суспільству. Власне, таким чином виявилося, що Мілош Форман дуже американський кінорежисер. Він розповідає про загальнолюдські проблеми, спираючись на суто американські теми і сюжети. Чи то розмова про межі свободи слова, як у фільмі «Народ проти Ларі Флінта», а чи про міазми расизму у американському суспільстві. Власне, йдеться про фільм «Реґтайм». Ну а зараз просто про реґтайм.
Леді та джентльмени, дозвольте вам відрекомендувати найновішого і наймолодшого члена нашого музичного колективу, професора Коулгауса Вокера-молодшого.
Музичний стиль реґтайм народився наприкінці позаминулого століття. Переважно цю музику грали чорношкірі виконавці. Спочатку реґтайм лунав у дешевих барах та борделях, потім у кінотеатрах, дорогих ресторанах, а згодом його вже слухали в найпрестижніших концертних залах Америки, таких, скажімо, як Madison Square Garden.
Чорні виконавці,
Які грали реґтайм, робили це дуже віртуозно, і негритянські темношкірі соціологи бачать в цьому жагу до свободи. Тобто вони могли всередині регтайма руйнувати рамки мелодійні, гармонійні і використовувати фортепіано виключно як ударний інструмент, коли ритм в п'єсі стає ну, тією самою річчю, яка превалює.
Реґтайм був тією музикою, яку білі виконавці з часом позичили в чорних. Ну а для чорношкірих музикантів реґтайм на початках його творення значив більше, ніж просто музичний жанр. Виконання регтайму було своєрідним викликом світові білих буржуа.
What kind of music do you play?
Яку ви граєте музику? Усе, що замовляють.
Anything they ask me to. And then I play ragtime.
А сам люблю реґтайм.
Well, we have some music here.
Там стоять ноти.
Could you give us a tune?
Можете зіграти?
Maybe some other time.
Іншим разом, якщо ваша ласка.
I think what Mr.
Містер Вокер хоче сказати, що не читає нот.
Walker's trying to say is that he doesn't read music. Am I right, Mr.
Містере Вокер, правда?
Walker? I read music so good, white folks think I'm freaky.
Я так добре читаю ноти, що білим здається, ніби я придурююся.
Якщо перекладати дослівно, це rag, то є розірваний, рваний, time є час, розірваний час. Реґтайм, він цінний для історії джазу як музичний жанр тим, що ліва рука, так би мовити, була окремою партією, і права рука грала зовсім інше. Тобто розірваний час. Якщо в лівій руці був акомпанемент, який за своїм ритмом нагадував марш, права рука відчувала себе дуже і дуже вільно. Вільно і водночас дисципліновано з лівою рукою.
Автор роману «Реґтайм», письменник Доктороу та режисер поставленого за цим романом фільму Форман додали поняттю реґтайм ще одного значення. Розірваний час у фільмі – це кінець 19-го і початок 20-го століття, символ тогочасних змін, ритм тодішнього життя.
Мені здається, реґтайм він називається тому, що це погляд назад, погляд в історію, це по-перше. Мені здається, тому що там кілька сюжетних ліній. Мені здається, що в цьому фільмі звучить реґтайм. І мені здається те, про що я вже говорив. Реґтайм – це розповідь музиканта про дуже важливі речі і цінності будь-якого людського життя. В цьому фільмі я бачу початок століття, і оскільки джаз народився справжній саме на початку ХХ століття, в мене є якесь, знаєте, відчуття смаку того, що буде попереду в цього стилю. Як реґтайм перетвориться на нью-орлеанський джаз, як з'являться диксиленди, де будуть грати переважно білі виконавці, як з'явиться Чикаго, як джаз поєднається з блюзом, як під джаз в Чикаго почнуть танцювати. До речі, є ще фільми «Cotton Club», де вся ця історія, і «Kansas City». Багато фільмів. І в мене є відчуття надії.
Тобто Форман довів, що він сучасний режисер. І навіть людина, яка знімає історичне на 100% кіно, відчувається, що він дивиться в майбутнє. Я думаю, що не один глядач, який буде передивлятися Реґтайм, в якийсь момент навіть не помітить, що його нога або рука починає відбивати ритм реґтайм. Особливо ліва.
Отже, у фільмі «Реґтайм» на нас чекає чудова музика композитора Ренді Ньюмана. Чекає блискучий акторський ансамбль, де особливо можна наголосити на виконанні Джеймса Олсона, а також ветерана Голлівуду Джеймса Кегні. Він тут грає після 20-літньої перерви, і це його остання роль. Також, відповідно, філігранна режисура самого Формана. Потужне кіно, напружена драма, що триває теж потужно, майже 2,5 години. Тож підготуйтеся до тривалого кіномистецького видовища. Ну а за тиждень ми подивимося дивовижну версію «Гамлета» – комедію «Розенкранц і Гільденстерн мертві». Її зафільмував драматург-авангардист Том Стоппард за власною п'єсою. І ця картина отримала престижний фестивальний приз «Золотий лев» у Венеції. У головних ролях чудові актори Гері Олдмен і Тім Рот. Ну а зараз «Реґтайм» – екранізація одноіменного роману Доктороу. Роман має такий епіграф: «Не поспішай. Граєш реґтайм, не поспішай». Кінематографічної ночі.